Привіт, малята!
Вітаємо вас!
Настала осінь і принесла із собою багато турбот і в сади, і на городи.
І я пропоную вам відправитися до нашого городу. А по дорозі ми не будемо сумувати, а будемо римувати. Отже, повторюйте за нами. Од, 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 вирушаєм на город. Повторіть. Од, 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 вирушаєм на город.
От, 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 в нас багато тут турбот. А тепер разом зі мною.
Повторіть.
От, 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 в нас багато тут турбот.
Оді, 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 хто працює на городі? Оді, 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 хто працює на городі?
Оті, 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 мами, тата, дяді, тьоті. А тепер разом зі мною. Оті, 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 мами, тата, дяді, тьоті.
Оду, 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 ой зайчисько край городу. Повторіть. Оду, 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 ой зайчисько край городу.
Оту, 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 починаємо роботу. А тепер разом зі мною. Оту, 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 починаємо роботу.
Молодці, малята! Ось ми з вами і на городі. А що вродило цьогоріч на городі, ви допоможете нам визначити. Отож, будьте уважні. Перед вами будуть з'являтися овочі. Називайте їх. Редис. А це цибуля. Пізнали? Так, огірок. А це гарбуз. Перець, молодці. Картопля. Наступний баклажан. А це капуста. Помідор, так, малята. Ну, це, звісно, морква. Наступний кабачок, так. Ну, а це часник, пізнали. І буряк. А як одним словом це все назвати? Так, овочі. Отже, овочі ростуть на городі. А як тоді можна назвати людину, яка працює на городі? Городником. Познайомтеся, малята, це Сашко. Він уже зібрав свій врожай з городу, але, здається, щось не те потрапило до його кошика. Він просить вас допомогти йому визначити, що тут зайве. Як, на вашу думку, малята?
Так, зайвий лимон, тому що він не міг вродити в нього на городі. Лимони ростуть на деревах і, на жаль, не в нашій місцевості, а в теплих краях. Для вирощування врожаю на городах городники роблять грядки, восени з них збирають врожай. Це татко Сашка, дядько Павло. Він просить вас допомогти йому посортувати овочі. Але він буде показувати вам один овоч, а ви будете називати так, як ніби їх багато. Отже, давайте спробуємо. Це один помідор, а на кущі ростуть помідори. Так, молодці. Це огірок. А на городі виросли огірки. Так. Коли один, то це баклажан. А коли їх багато – баклажани. А зараз ми завітали в крамничку до гномика. Він дуже маленького зросту, і великі овочі він хотів би, щоб теж стали маленькими. Давайте йому допоможемо їх зменшити, називаючи зменшувальними словами.
Давайте, давайте, мої маленькі друзі. Я буду вам допомагати та разом ми впораємося. Ось. Опелька, опелька, не картопля.
Картопелька.
Вдалося. Продовжимо. Ошок, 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 ошок. Не горох це, а
Горошок.
Орчик, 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 орчик. Це ж маленький
Помідорчик.
Інка, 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 інка. Не морквина, а
Морквинка.
Улька, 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 улька. Не цибуля, а
Цибулька.
Дякую, друзі, дуже дякую, нам все вдалося.
А ви знаєте, малята, як ще можна використовувати овочі? Вони будуть дуже вашими вправними помічниками під час малювання. Як, ви запитаєте мене? За допомогою штампів. Матусі вам можуть виготовити штампи, наприклад, у вигляді ось такої круглої форми із морквинки або у вигляді листочків із картоплинки. Давайте спробуємо намалювати осіннє дерево. Для цього нам потрібно штампи, фарби різного кольору, склянка із водичкою і обов'язково пензлик. Ми починаємо із зображення стовбура дерева. Для цього ми наберемо чорну фарбу і знизу до верху проведемо лінію. Ви знаєте, що стовбур внизу ширший, тому ми його робимо ширший. Малюємо гілки.
А зараз за допомогою штампу у вигляді листочка, ось такого, будемо робити листочки. Для цього вмочуємо штамп у гуаш. І, звичайно, внизу. Ось таке осіннє дерево у нас вийшло. Ви знаєте, що восени дуже багато різновидів винограду, які дозріли на ваших городах. Також їх можна купити і в магазині, і тому я пропоную з штампа круглої форми зробити нам гроно винограду. Для цього потрібно робити відбитки синього кольору. Ось так. Вгорі більше, зменшуючи кількість виноградинок донизу. У нас вийшло гроно у вигляді якої геометричної фігури, малята? Так, у вигляді трикутника. Але ви знаєте, що виноград ще має дуже незвичайний листочок. Щоб зробити його, ми візьмемо з вами кленовий листочок. Він буде нагадувати листочок винограду. Для цього ми повинні вкрити його фарбою осінніх кольорів. Які це кольори, малята? Так, і зелений, і жовтий, і червоний. Ми вкриваємо його шаром фарби, потім робимо відбиток. І ось так з іншого боку. Залишилося домалювати хвостик. І гілочки до грони. Ось так, за допомогою штампів із овочів у нас вийшли художні шедеври. Ми будемо очікувати ваших робіт. А зараз нам час прощатися. До побачення, малята! До побачення, шановні батьки!